Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії ми нарешті виграли чистим нокаутом, і це був титульний бій. Виграли ми британського експреса Майка Келлі в першому раунді наприкінці. Він багато разів падав, але ніяк не хотів виключатись. Тому один з наших вже коронних ударів, right back kick, влучив чітко в голову, і він вже виключився, що арбітру просто не залишалось нічого робити, як зупинити бій і визнати, що це чистий нокаут. Сьогодні будемо далі тренуватися, далі прокачувати удари, які в інших таборах. Я просто побачив, що у нас взагалі ні з ким битися. Жорж Руп — це просто капець нам. Розумієте? 86. Стефан Леклер, ми вже з ним бились, але можемо захистити титул. Ну давайте один бій все-таки позахищаємо, якось хоча б спробуємо захистити титул. Ну, виходити проти Жоржа Рупа просто 86 проти 67. Це можна одразу підставляти голову і нехай б'є. Поки що не будемо так гарячкувати, давайте спочатку захистимо титул. І потім вже будемо дивитись, що далі. Якщо далі будуть такі ж самі варіанти, такі ж самі суперники, то тоді вже будемо ризикувати і якось битись. Хоча, я думаю, довго бій проти Рупа не буде тривати. Так, ну і у нас також в попередній серії ми купили собі другого рівня швидкість. І давайте одразу її трошки прокачаємо, хоча нам би прокачати кардіо. Ну давайте кардіо і сила вже до 70, а потім вже будемо дивитись. Хоча не факт, що ми цю вправу виконаємо на 4 зірки. Далеко не факт. Але ми спробуємо. Ми спробуємо. Ну це неочікувано було таких суперників підставляти нам.
It's transitions day. I want to see you work to improve your position.
Так, ну давай, давай. Хоп.
No, let's do it again.
Що no? Що no? А що треба було зробити?
Nice job. This is how we set up everything on the ground.
Те ж саме зробив і тепер зарахувало, тоді ні.
Always be looking to improve.
Так.
There we go.
Є.
Perfect.
Давайте крутнемось, може.
Good. There you Good job.
Не знаю,
Oh, that was beautiful, man.
просто щось треба повзати туди-сюди.
Get this fight where you want it.
І тоді буде непогано, бачите, додається.
Pretty smooth.
Головне, що додається. А чи правильно ми це робимо, чи неправильно, ніхто розбиратись не буде.
You're almost there. Turn up the intensity. Sweet transition.
Вже майже три зірки. І повертаємось.
Don't let him keep you very nice. Everything is coming together.
Є, ще й правильно зробили. Так, і це вже не годиться.
Don't, not what we're looking for at all. Back to where you were.
Давай, перевертайся.
Keep the advantage. Get to a good spot. Looking slick.
Нормально, нормально. Насіли так на нього.
Don't let him. Not, I see you're improving.
І було 4 зірки, але потім щось не так зробили і, на жаль, ми не встигнемо.
10 seconds to go. Stay tough. Let's try that again. Great work today, man.
Три буде, три, але таких твердих три зірки. Вже було 4, але потім опустилось. Так, що нам дають? 70 силу і 75 кардіо. Непогано. Наступного разу, значить, будемо вже швидкість і footwork прокачувати. А зараз їдемо знову в табір. В оцей Greg Jackson's. І будемо до третього, до максимального рівня Left Long Superman Punch намагатися прокачати. Тут такий самий принцип, як і прокачка до другого левела, може, тільки спаринг-партнер буде посильніше. Ну, який грозний. Так. Ну так, бачите, який він швидкий і не дає нам нормально вдарити. Та давай! Наш взагалі не хоче бити, якось дивно. Так, перший є. Є. І ще раз. І ще раз, щоб. Так. Дуже якось повільно додається. Особливо з тим, що нас б'ють. Ну, непогано, непогано. Хоча можна було і краще. Ну, досить махати, ну. Ти ж приїхав, щоб я поучився, а не побити мене. Так, дві зірки. Якось не працює ще Супермен Джеб. Ну, подивіться, скільки ударів ми пропускаємо. І, на жаль, ми можемо не прокачатись. Хоча один, один удар треба! Та що ти таке приїхало сюди? Що ти таке? І не докачали до кінця, ну так вже і буде. Мабуть, ще одне тренування витрачати я не зможу. Буде ось такий. На жаль, не докачали один удар. Одного удару нам не вистачило, щоб докачати до третього рівня. І буде у нас такий не до третій рівень. На жаль, цього цього удару. Ну це взагалі приїхав якийсь спаринг-партнер, який не підставляв своє обличчя, а хотів побити нас. Не люблю таких спаринг-партнерів. Для того ми їх і запрошуємо, щоб вони отримували по морді, а не ми. Але, на жаль, не докачали Супермен Панч. І не знаю, чи тепер буде можливість іще одне тренування витратити на отой один ударчик. В наступній серії буду джеб качати, тому свою чергу вже Супермен Панч пройшов. Так, а ми тепер через те, що ми чемпіони, ми в червоному куті і досить, досить незвично. Я вже звик в синьому куті бути. Так, і... Ну давай, right back kick. Right back kick. Так. Ну, зненацька ми одразу напали на нього і... Так, непогано. Ну, у нас вже прокачаний, хоч не на третій level, але все одно майже на третій. Супермен Панч, і він буде тепер діставати наших суперників іще більше. І... Так, ну я не буду з ним падати в партер. Вставай вже. Зараз, звичайно, можемо отримати, але... Ну тут треба добивати, значить. Я думаю, що тут вже зупинить, зупинить. Так, зупинить. Чудово, захищаємо титул Світового бійцівського альянсу. Дуже впевнено. Знову технічним нокаутом, але нічого страшного. Головне, що захистили. Ну, десь приблизно такий самий бій був би, але з точністю до навпаки, якби ми бились з Рупом. Шкода, що одного, дуже прикро, що одного удару не вистачило, щоб до максимуму прокачати Супермен Панч. Дуже прикро. Це може потім зіграти в майбутньому, в кар'єрі нашій може зіграти.
The winner.
Перемагає Deni3D, але хочеться титульні поєдинки, ніякого Брюса Баффера ми не бачимо. Мабуть, він працює лише на UFC, а WFA це не його.
Щось такі рухи робить наш файтер, що я не пам'ятаю, щоб я такі ставив. Може, він автоматично щось своє хоче зробити. Бо я начебто ставив щось інше. Ну і головна подія вечора це була, але не більше. Бій вечора визнаний ось: Колін Мак та Даріус Принц. Нокаут вечора Кенні Чой з Крісом Евансом бився. І Submission of the Night Фрейзер Еліс бився з Жулієном Волкером. Ми виграли, ми захистили титул. У нас вже 13 тисяч, до речі, ще один такий бій, і може вже і зможемо другого рівня купити собі тренування сили, і це буде дуже добре. Так, на яке місце ми перемістились? На 21-му так і залишились, ось так, тому що Леклер був нижче нас. Ну і поки що все добре. Ну, я відчуваю, що скоро нам прийдеться таки битись вже в UFC. І це нормально буде, але ми якось дуже-дуже повільно прокачуємось. Хоч і начебто непогано проходимо тренування, але, мабуть, через те, що один тиждень чи одну сесію ми витрачаємо на відпрацювання удару. Тому у нас і трошки скіли відстають. Але тоді б ми не встигали заробляти гроші на новий рівень тренувань. Тобто тут треба чимось жертвувати, поки що ми жертвуємо скілами. Побачимо, як все буде далі. Скоро вже будуть поєдинки в UFC саме, а не в WFA. Отам буде серйозно, і найсерйозніший, мабуть, буде перший бій. Після Стефана Леклера, наприклад, переходити на того ж Рупа. Це катастрофа, це буде жах. Але ми постараємось. Ми все-таки працюємо, ми тренуємось, тому будемо боротись з усіх сил. Хоч нас, мабуть, поб'ють, але ми будемо боротися і головне виглядати достойно проти реальних бійців. Вітаю вас з захистом титулу. Будемо намагатися далі вигравати. Ставте великі пальці вгору нашому українському бійцю. Підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!